Ви дивитесь стрийські новини про головні події нашого міста очима журналістів. Мої вітання. Сьогодні, зокрема, про таке. Львівщина готує відповідь Дмитру Медведєву. З яким настроєм зустрічають своє професійне свято підприємці Стрийщини. Не перемикайте. Сьогодні зранку перед перехрестям вулиць Січових Стрільців та Косака біля зупинки в районі ЗОШ номер 10 трапилось ДТП. Водій автомобіля «Мерседес» не оцінив належно дорожньої обстановки і зіткнувся з автомобілем ГАЗ-21, який зупинився перед червоним світлом світлофору. В результаті зіткнення стареньку «Волгу» по інерції відкинуло вперед, де вона в свою чергу наїхала на автомобіль «Hyundai». Працівники ДАІ, що одразу прибули на місце події, на даний момент з'ясовують всі обставини ДТП. На щастя, обійшлось без жертв. Львівщина готує відповідь Дмитру Медведєву. Депутати Львівської обласної ради пропонують надавати з обласного бюджету фінансову підтримку тим мешканцям Львівщини, які переходитимуть із газу на інші види палива. Це буде в першу чергу підтримка сільського населення, де є більші можливості перейти з газу на інший вид палива. Про це ЗІКу повідомив депутат Львівської обласної ради Олег Паска. Такою буде наша відповідь російському президентові Дмитру Медведєву, наголосив депутат. На Львівщині вже діяла програма з енергозбереження, яка себе позитивно зарекомендувала. Відповідно до неї з обласного бюджету погашалися відсотки на кредити, які отримували мешканці Львівщини для впровадження енергоощадних технологій. Цією програмою скористалися близько 5 тисяч мешканців нашої області. Цю попередню програму депутати вдосконалили. Тепер вони пропонуватимуть збільшення погашення відсотків за кредитами з 15 до 20% для тих, хто переходитиме з газу на інші види палива. У першу неділю вересня цьогоріч, це 6 вересня, в Україні відзначається День підприємця. Ні для кого не буде секретом, що підприємці є головною рушійною силою будь-якої економіки. Практично на їхніх плечах тримається весь державний апарат та соціальна сфера. Без діяльності підприємства взагалі важко уявити існування нашого суспільства. З яким настроєм зустрічають своє професійне свято підприємці Стрийщини, дивіться далі.
Відзначення цього свята на державному рівні – це визнання цієї ролі, яку відіграють у розвитку вітчизняної економіки підприємництво і приватна ініціатива. Розвиток підприємництва і збільшення на цій основі надходжень до державної скарбниці дає можливість вирішувати ряд найактуальніших соціально-економічних проблем, передбачає зміцнення економіки, надає їй гнучності, створює нові робочі місця. Таку роль відіграє у житті нашого міста та району і Асоціація промисловців, підприємців і роботодавців Стрийщини. Лише цього року вона надала спонсорської допомоги місту і стриянам на 50 тисяч гривень. З яким настроєм зустрічають підприємці своє професійне свято, поцікавилися ми у голови асоціації, депутата міської ради Зіновія Карпінського.
Чесно кажучи, з песимістичним настроєм. Тому що ось цей останній рік на всіх, на весь бізнес, який є на Стрийщині, і І не думаю, не тільки на Стрийщині, дуже негативно вплинув. Люди хочуть займатися бізнесом, хочуть робити власні справи, але їм не дають це робити. Дуже важкі умови бізнесу, кредитування бізнесу взагалі практично немає. Відсутність кредитних ресурсів, ріст валюти, курсових різниць, коли люди повлазили, розраховували на одно, вийшло зовсім інакше. І зараз практично йде боротьба за виживання. Тому і бюджету немає. І зараз дуже скоротилось виробництво порівняно з минулим роком, хоча цей рік, там той рік теж наполовину вже був такий напівкризовий, то десь в два рази. Безумовно, ми, так сказати, песимістичні оптимісти і будемо боротись, надіятись на краще, будемо все робити для того, щоб вижити в тій ситуації, бо все одно життя продовжується, все одно ситуація мусить змінитися і зміниться. Безумовно, я вітаю всіх членів асоціації, всіх бізнесменів, не тільки членів асоціації, всіх людей, які займаються бізнесом, підприємницькою діяльністю, цим святом, щоб не падали духом, щоб їм везло, щоб в них вийшло, можливо, і щоб вони постарались пережити той важкий час, тому що наступять кращі часи, і ми будемо працювати і на благо, на своє благо, на благо людей, на благо держави.
Ющенко і Тимошенко приїдуть на Львівщину на економічний тиждень, повідомив 4 вересня під час відзначення найкращих підприємців області з нагоди Дня підприємця голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть. Нагадаємо, що цього року на Львівщині замість традиційного економічного форуму відбуватиметься Львівський економічний тиждень. Він проходитиме з 28 вересня до 2 жовтня включно. Основна мета форуму – окреслення способів виходу Львівщини з економічної кризи. Основний захід, на який ми традиційно запросили президента України, ми перенесли до Трускавця через те, що у Львові немає готелю, який би міг розмістити всіх гостей форуму. А як відомо, основні домовленості відбуваються не у межах офіційних заходів, а поза ними. Тому потрібний майданчик для таких зустрічей. По-друге, Трускавець – це друге після Львова місто за туристичною привабливістю, наголосив керівник Львівщини. Також у межах форуму відбудеться традиційний інвестиційний ярмарок, на якому представлять інвестиційні пропозиції з кожного району області. 0 замість 8. З 14 жовтня 2009 року змінюється порядок набору міжміських та міжнародних напрямків. Щоб вийти на міжміську телефонну мережу, потрібно замість міжміського префікса 8 набрати префікс 0.
Для виходу на міжнародну телефонну мережу замість міжнародного префікса 810 – префікс 00. Після набору цифри 0 зі стаціонарного телефону слід дочекатися безперервного сигналу і тільки потім здійснювати набір інших цифр. Про це повідомляють у прес-службі ВАТ «Укртелеком». Зміна порядку набору номерів глобальних послуг зі стаціонарного телефону та мобільного телефону мережі «ЮТЕЛ» з 14 жовтня 2009 року. У прес-службі наголошують, що після набору 0 загальна кількість цифр 9. Апеляційний суд Києва продовжив до грудня термін перебування під вартою колишнього судді Львівського апеляційного адміністративного суду Ігоря Зварича. Відповідну постанову сьогодні, 4 вересня, виніс суддя Київського апеляційного суду Станіслав Кравченко за поданням Генеральної прокуратури. У залі суду під час оголошення рішення був присутній Зварич, доставлений до Києва з Львівського СІЗО. Сьогоднішня постанова апеляційного суду є остаточною і оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Як повідомлялося учора, 3 вересня, Ігор Зварич заявив про готовність розпочати голодування, якщо його конституційні права будуть порушуватися і надалі. Також він вимагав, щоб всі засідання суду відбувалися за його присутності. Для водіїв львівських автобусів запровадять дрес-код. Для цього Асоціація «Львівський пасажирський транспорт» оголошує конкурс на пошиття фірмового одягу для водіїв. Про це повідомили у прес-службі Львівської мерії. Пропозиції приймають до 12 вересня цього року за адресою місто Львів, вулиця Лесі Українки, 7, телефон 235 40 97. Переможця конкурсу визначатимуть на засіданні Ради асоціації. Дуже добре, що асоціація прийняла таке рішення. Багато говорилося про необхідність змін, про покращення якості та культури перевезень. А це вже є великий крок у цьому напрямку, говорить заступник начальника управління транспорту та зв'язку Ігор Собенко. Для водіїв буде пошито близько 1000 комплектів спецодягу, у які входитиме сорочка, краватка, піджак та штани. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Ще раз переглянути стрийські новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Завтра зустрічайте Любу Яворську з підсумковим випуском новин. Я вам говорю до побачення, нехай щастить.
Вітаю! Традиційно в цей час про найцікавіше з спортивних подій в студії працює Олег Филик. Сьогодні говоритимемо про таке. У запорізького «Металурга» новий наставник. Збірна Андори гратиме з українцями без своїх лідерів. Четверо львів'ян у складі збірної України зіграють на чемпіонаті Європи з водного поло. Далі детальніше. Спідвеїсти червоноградського «Шахтаря» перемогли львівський СКА «Спідвей». У зустрічі п'ятого туру Ліги Спідвею України червоноградський «Шахтар» на домашньому мототреку переміг Львівський СКА Спідвей з рахунком 53-31 і в такий спосіб зміцнив свої лідерські позиції. На відміну від національного чемпіонату, серед пар, що відбувався у Львові минулої суботи, в зустрічі Ліги Спідвею України вагомий внесок в успіх команди Червонограда зробив найсильніший на сьогодні гонщик нашої країни Андрій Карпов. У його активі 14 очок. Натомість у львів'ян найкращий результат показав Володимир Дубінін, який, як і лідер господарів Андрій Карпов, набрав 14 очок. Наступна зустріч у Лізі Спідвею України відбудеться у Львові на мототреку СКА. Господар СКА Спідвей прийматиме гостей з Рівенського Каскаду. Львівські ватерполісти їдуть на чемпіонат Європи. Головний тренер національної збірної України з водного полу Вадим Скуратов назвав імена 13 гравців, які захищатимуть честь синьо-жовтого прапора на чемпіонаті Європи нинішнього року, що найближчої суботи, 5 вересня, стартує у швейцарському місті Лугано. У складі української збірної гратимуть четверо вихованців знаної у світі львівської школи водного полу. Львівське «Динамо» представлятимуть Олександр Дядюра та Юрій Бегень. Вихованцями львівського водного полу є також Ростислав Наумчик і Дмитро Лавринишин. В Україні може з'явитися ще один футбольний канал. ТРК Україна розглядає можливість наступного року запустити ще один футбольний канал під назвою «Футбол Екстра». Про це розповів директор ТРК «Футбол» Олександр Денисов. Щотижневі трансляції чемпіонату Іспанії на телеканалі «Футбол» уже стартували минулих вихідних. Крім прямого показу матчів, глядачам запропонують щотижневий огляд ігор туру. За словами Олександра Денисова, нове програмне наповнення для телеканалу з'явилося в липні, коли «Футбол» виграв тендер і став офіційним телетранслятором української прем'єр-ліги. Максименко не потрапить у топ-п'ятірку світової першості. Українській гімнастці Аліні Максименко не вдасться потрапити у першу п'ятірку на чемпіонаті світу в Японії. Таку думку висловила головний тренер збірної України з художньої гімнастики Альбіна Дерюгіна. Вона має показати те, чому її навчили і на що вона здатна. Не думаю, що навіть при чистому виконанні вона зможе претендувати на топ-п'ятірку, адже попереду неї багато гімнастик, які мають олімпійський досвід виступів у багатоборстві. Ми робимо все можливе, щоб і Аліна Максименко, і Ганна Різатдінова пробилися у число кращих гімнасток світу, які боротимуться за звання абсолютної чемпіонки, зазначила Дерюгіна в інтерв'ю газеті «Спорт Експрес» в Україні. Наставник збірної Андори Давид Родріго не зможе розраховувати в матчі проти українців на своїх провідних гравців. У червневому матчі проти Англії завершили кар'єру в збірній беззмінний голкіпер команди впродовж 10 останніх років Кальдо Альварес і захисник Антоні Ліма. Через дискваліфікацію не зіграє з українцями головна зірка команди Індельфонс Ліма, який виступає за Белінцону. 29-річний центрбек нині є найкращим бомбардиром в історії збірної країни з 7 м'ячами. Подібні причини не дозволяють зіграти і 24-річному півзахисникові, якого вважають надією місцевої збірної Хаві з кричущим прізвищем Андорра. Зате вперше зіграти в збірній зможуть голкіпер Ферран Пол і нападаючий Даніель Мехіяс.
У ході планової роботи з ротації тренерського складу виконуючий обов'язки головного тренера запорізького «Металурга» призначений Володимир Ходус. Олег Лутков, який перебував на цій посаді з листопада 2008 року, очолив групу тренерів по роботі з воротарями «Металурга». Володимир Ходус тренерську діяльність розпочав у 1985 році в юнацькій команді «Торпедо» Запоріжжя. Працював тренером в командах «Торпедо», «Динамо» Севастополь і тренером-супервайзером в клубі «Емірати», а також головним тренером у Ворсклі Полтава. У «Металургу» працює з 2008 року. «Металург» після 6 турів набрав 4 очка. Запорізька команда йде на 12-му місці. У мене все на сьогодні. В студії був Олег Филик. У перемоги багато батьків, поразка, як правило, сирота. Тож будьмо переможцями, шануймося.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». Синоптики прогнозують на завтра хмарно невеликий дощ. Атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 93%. Температура повітря вночі 17-18 градусів з позначкою плюс. Вдень 15-20 вище нуля. Вітер південно-східного напрямку 2-4 метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут». Власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3.
Ми робимо погоду.